Чому твоя рана покинутості завжди притягує нестачу? Ти докладаєш зусиль, візуалізуєш, стверджуєш, але попри все відчуваєш порожнечу, ніби щось блокує природний потік достатку. А що, як справжнє джерело цієї нестачі не в сьогоденні, а в старій рані, рані покинутості? Ця емоційна рана, часто сформована в дитинстві, діє як невидима програма, яка заважає вам отримувати в повній мірі. У цьому відео ви зрозумієте, чому ця рана притягує нестачу і як звільнитися від неї, щоб повернути собі силу проявлятися. Пункт один. Нестача стає вашою ідентичністю. Коли ми переживаємо покинутість, ми вчимося визначати себе через порожнечу, брак любові і відсутність присутності. Це наче злиття з відчуттям неповноти. Людина завжди намагалася заповнити цю порожнечу предметами, стосунками чи переживаннями, але нічого не було достатньо. Вона постійно відчувала нестачу. Рішення. Визнайте, що ви не є цією нестачею. Ви є повноцінним, навіть якщо вам було боляче. Почніть бачити себе по-іншому. Пункт номер два. Ви постійно шукаєте підтвердження. Рана покинутості штовхає вас шукати зовні те, чого ви не отримали всередині. Одна жінка постійно чекала компліментів, доказів любові, знаків. А коли вони не приходили, вона відчувала себе відкинутою. Знову. Висновок. Цінуйте себе. Вчіться визнавати власну цінність, не чекаючи, що вам про це скажуть. Пункт номер три. Ви притягуєте ситуації нестабільності. Коли відчуття покинутості вкорінюється у вас, ви починаєте звикати до того, що вас покидають, чого вам бракує, що вас залишає. Один чоловік мав низку втрат роботи, розривів і неоплачених рахунків. Щоразу, коли щось ставало стабільним, він несвідомо саботував це. Рішення. Стабілізуйтеся всередині. Ззовні все налагодиться. Пункт номер чотири. Ви боїтеся отримувати рана покинутості робить вас підозрілими. Отримувати стає небезпечно, тому що ви боїтеся, що вас заберуть назад. Одна жінка завжди відмовлялася від подарунків, компліментів і допомоги. Вона казала, що це бо занадто добре, щоб бути правдою. Висновок. Ви можете отримувати без страху. Любов і достаток – це не пастки. Пункт номер п'ять. Ви чіпляєтеся за те, що вас не живить. Зі страху залишитися на самоті, ви приймаєте ситуації або людей, які нічого вам не приносять, а іноді навіть шкодять. Один чоловік залишився в токсичних стосунках тільки тому, що боявся залишитися на самоті. Але ці стосунки виснажували його. Рішення. Обирайте те, що піднімає настрій. Нестача притягує нестачу. Любов притягує достаток.
Пункт номер шість. Ви вібруєте від терміновості, рана покинутості породжує постійний страх, що все припиниться. Тому ви хочете все і швидко. Одна жінка хотіла показати свої гроші негайно, на наступний день. Інакше вона панікувала і думала, що нічого не вийде. Висновок. Всесвіт реагує на внутрішній спокій, а не на паніку. Пункт номер сім. Ви перестаралися, щоб не залишитися позаду. Ви думаєте, що якщо ви віддасте все, інша людина не піде. Але ви забуваєте про себе. Один чоловік завжди позичав гроші всім і кожному, навіть коли сам був у скруті. Таким чином він сподівався, що його будуть любити. Рішення – давати з любові, а не зі страху. І собі теж давайте. Пункт номер вісім. Ви емоційно залежні. Ви шукаєте зв'язків, поглядів і уваги як життєву необхідність. Одна жінка постійно дивилася на свій телефон, чекаючи повідомлення, підтвердження, доказу того, що вона важлива. Висновок. Відключіться. Ви існуєте навіть коли ніхто не дивиться. Пункт номер дев'ять. Ви думаєте, що повинні боротися за існування. Рана від покинутості змушує вас вірити, що ви повинні заслужити своє місце. Один чоловік хотів за будь-яку ціну довести, що він здатний. Він працював без перерви, забуваючи про власний добробут. Рішення. Вам нічого не треба доводити. Ви маєте право бути, безумовно. Пункт номер десять. Ви відтворюєте покинутість. Ви проявляєте ситуації, коли люди або можливості зникають. Одна жінка завжди добре починала свої проекти, а потім все руйнувалося без жодних пояснень. Вона переживала той самий сценарій знову і знову. Висновок. Розірвіть замкнене коло. Будьте поруч, незважаючи ні на що. Пункт номер одинадцять. Ви говорите «так», коли маєте на увазі «ні», боячись втратити іншу людину. Ви відмовляєте собі. Один чоловік продовжував брати на себе більше роботи, більше вимог, поки не виснажився. Він боявся сказати «ні». Рішення. Ваше «ні» захищає вашу енергію. Воно таке ж священне, як і ваше «так». Пункт номер дванадцять. Ви хочете заповнити порожнечу замість того, щоб зцілити її. Ви кидаєтеся в покупки, активності, надмірності, щоб не відчувати. Одна жінка ходила по магазинах, коли відчувала себе самотньою. В результаті вона отримала стрес, борги і ту ж саму порожнечу. Висновок. Пройдіть через порожнечу. Ви зцілюєте її, дивлячись на неї. Пункт номер тринадцять. Ви не вірите, що достаток може залишитися. Ви вірите, що все прекрасне завжди закінчується тим, що йде. Один чоловік заробляв гроші, а потім все зникло. Він сказав: «Я знав, що це не триватиме довго». Рішення. Забудьте це пророцтво. Ви можете залишити собі те, що маєте. Ви це заслужили.
Пункт номер чотирнадцять. Ви не можете довіряти собі. Рана від покинутості створює розрив з вашою інтуїцією. Ви сумніваєтеся в собі. Одна жінка ніколи не знала, що вибрати. Вона завжди запитувала інших людей, що їй робити. Висновок – відновити зв'язок. Ваша душа знає, ви можете довіряти собі. Пункт п'ятнадцять. Ви живете в очікуванні, що хтось або щось вас врятує. Ви проєктуєте роль рятівника на людину, подію або можливість. Один чоловік чекав на великий контракт, щоб відчути себе добре, але поки нічого не сталося, він залишався пасивним. Рішення – станьте власною опорою. Ви – власне диво. Пункт номер шістнадцять. Ви забуваєте, що ви вже завершені. Покинутість змушує вас думати, що вам чогось не вистачає, але це не так. Одна жінка завжди відчувала себе половинчастою, ніби їй чогось не вистачало, щоб бути цілісною. Висновок – ви вже завершені. Вам нема чого заповнювати, тільки сяяти. Підпишіться на більше відео про достаток і привабливість.